Привіт, любі глядачі! Усім вітання в цей прекрасний похмурий літній день. Ми все ще намагаємось звикнутися з тим, що у нас весь червень температура не вище 15 градусів, ну, може, де коли-неколи 18. Але тепло. Просто загорять не можна. На жаль, велика туристична пам'ятка Trollstigen зачинена для туристів у цьому році. Геологічний феномен, місцевість із мальовничим нордичним пейзажем і звилистою дорогою, яку назвали стежка тролів. Це просто мекка для туристів з усього світу. І ми дуже очікували, що відкриється ця дорога, тому що цей шлях дуже популярний для туристів, і усі кафе придорожні, вони орієнтуються саме на людей, які проїжджають повз нашого містечка, дістаючись до стежки тролів. В середині травня ми очікували, що вона відкриється, не відкривалась. Всі переживали, що ж таке відбувається. Приїжджали групи геологів, дослідників і проводили там якісь заміри. Насправді були зсуви взимку. І ще 2 роки тому були серйозні зсуви, коли велика сніжна лавина зійшла на ресторан. Його відкрили буквально на тиждень у червні, тому, мабуть, по пальцях можна порахувати цих щасливчиків, кому довелося там побувати в цьому сезоні. Ми чекали, все ж таки сумісними зусиллями мер нашої комуни і геологи зробили висновки, що так, спробуємо, відкрилися, але, на жаль, в цьому тижні вже сталася неприємність, величезний камінь впав на автомобіль. На щастя, ніхто не постраждав, але прийняли сумне рішення стежку тролів закрити. Закрили стежку тролів саме на спуск. Тобто можна приїхати по мальовничій дорозі, там влітку можна зустріти овечок, там красиві краєвиди все одно, приїхати, побувати на туристичному магазинчику, на ресторанчику, зайти безпосередньо на балкон з прозорим скляним бортом і підлогою і подивитись просто зверху вниз на водоспади, на стежку. Єдине, що неможливо з нею спуститись. Це захоплююча пригода спускатись по стежці троля, там стільки звилистих перепадів і кути дуже гострі. Так що, коли ти спускаєшся, то кермо треба крутити постійно вліво і потім одразу вправо, і потім знову. Тобто неможливо просто їхати, вона дуже петляє крутим зигзагом донизу. Отже, вона в цьому туристичному сезоні для туристів зачинена. Така сумна новина.
Сподіваємось, всі камні, які мають впасти, впадуть. І ця прекрасна місцевість відкриється для відвідування наступного сезону. Дорогі мої люди, мені дуже приємно, що ви дивитесь мій канал, що ви залишаєте коментарі. Усі коментарі вітаю, приємні, неприємні. Давайте будемо разом.